М'яка на дотик, барвиста і надзвичайно тепла. Коротка характеристика ліжника – ковдри з овечої вовни, які століттями виготовляють в українських Карпатах. Під ними можна спати просто неба у найлютіші морози і навіть накриватися у спеку. Вовна є природнім терморегулятором, тож жодного дискомфорту при цьому не буде. Такі покривала мають здатність вбирати у себе та віддавати у навколишнє середовище до 30% вологи, відповідно не створюючи відчуття вогкості. Ліжники також мають хороші лікувальні властивості, бо вигрівають спину і є добрим помічником у боротьбі з остеохондрозом, радикулітом чи поліартритом. Додатковий захист – магічні солярні знаки, якими часто оздоблюють свої вироби гуцули. Вважається, що вони відганяють від дому усе зле і сприяють здоровому сну. Процес виготовлення ліжника – складний і тривалий процес. Спершу треба постригти овець. Вовну добре вимити і вичесати, відсортувати за кольором. Далі гуцули розпушують її спеціальним гребнем та скручують у нитки ровниці, з яких уже ткуть килим. Після того, як він буде готовий, на кілька годин його вкидають у валило. Це будиночок на річці, у який з висоти потрапляє вода і ніби у пральній машинці обертає покривала. Від цього шерсть збивається докупи і стає міцною. Потім крізь неї не пропхати і сірника. Після такої процедури виріб ще раз розчісують, і розкішне покривало готове.